1000 днів повномасштабної агресії. Вітання з міста Героя Харкова, який зустрічав цю агресію мужно і зміг вчергове довести свою європейськість, українськість і патріотизм. Як парламентарка я зустрічала перші хвилини вторгнення в Києві, адже тривало пленарне засідання. Тоді я точно розуміла, що від парламенту залежить дуже багато. Через цю 1000 днів страждань, сльоз, втрат, але й надій, досягнень і багатьох прекрасних моментів, які переживає наша держава, ми стали країною-кандидаткою до ЄС. Ми рухаємося в євроатлантичному просторі і вірю, що точно будемо 33-ю країною НАТО, тому що українські сили оборони є сьогодні найкращими в світі. Я хочу всім побажати витримки, здоров'я, а саме головне – єдності. Україні багато ще треба досягти, але впевнена, все це відбудеться. Слава Україні! Слава силам оборони!